Добрий день, малеча! Сьогодні я запрошую вас до заняття з розвитку мовлення. А говорити ми будемо про транспорт на дорогах. Отже, сідайте зручніше і слухайте уважніше. Починаємо ми це заняття із чистомовок, щоб підготувати губки, зубки, язичок для подальшої роботи. Повторюйте за мною. Я перша, а ви повторюйте. Ни, ни, ни. На дорогах їздять машини. Повторіть. Далі. Ки, ки, ки. Серед них є вантажівки. Повторіть. Ів, ів, ів. Транспорт везе пасажирів. Повторіть. Ий, ий, ий. Є транспорт спеціальний. Все, ми підготували губки, зубки, язичок для подальшої роботи. Діти, а скажіть мені, що таке транспорт? Так, це всі машини, які ми бачимо на дорогах, на вулицях нашого міста. Діти, а скажіть, який транспорт ми називаємо вантажним? Той транспорт, який перевозить вантаж. А який транспорт ми називаємо спеціальним? Той транспорт, в якому знаходяться спеціальні обладнання і спеціальні обучені люди. А який транспорт ми називаємо пасажирським? Той, який перевозить нас з вами, людей, пасажирів. Пропоную пограти в гру, яка називається «Скажи, що це». Я показую на якусь машину і запитую, що це? А ви повинні сказати, як ця машина називається. Отже, діти, що це? Це пожежна машина. Діти, що це? Це трамвай. Що це? Це вантажівка. Що це? Це машина швидкої допомоги. Що це? Це тролейбус. Що це?
Це вантажівка. Що це? Це поліцейська машина. Молодці! А зараз пропоную виконати вправу, яка називається «Що є в машині?». Я запитую, ви дивитесь на малюнки, ілюстрації і кажете мені, чи є таке в машині, чи нема. І так, в вантажівці є колеса. Так чи ні? Так, є колеса в вантажівці. Далі, в вантажівці є мотор. Так чи ні? Так, є. Так, в вантажівці є кабіна. Так чи ні? Так. В вантажівці є кузов. Так чи ні? Так. В вантажівці є мигалка. А ну дивіться, чи є мигалка? Ні. В вантажівці нема мигалки. Ідемо далі. В пожежній машині є кабіна. Так чи ні? Так. В пожежній машині є колеса, так чи ні? Так. В пожежній машині є сходи, лестница, сходи, так чи ні? Так. В пожежній машині їдуть лікарі, так чи ні? Ні. В пожежній машині їдуть пожежники. Ідемо далі. В тролейбусі є корпус, так чи ні? Так. В тролейбусі є дуги, так чи ні? Так. В тролейбусі є мотор, так чи ні? Так. В тролейбусі знаходяться пасажири, так чи ні? Так. В тролейбусі сидить водій, так чи ні? Так. Молодці! І з цією вправою ми впорались успішно. Наступна наша вправа називається «Скажи, яка, скажи, який». Діти, подивіться уважно та скажіть, пожежна машина яка? Колір червона, розмір велика, ще яка? Спеціальна, а ще яка? Швидка, тобто быстрая, швидка. Далі, тролейбус який?
Великий. Ще який? Колір різнокольоровий. Ще який? Довгий. Длинный, довгий. Ще який? Пасажирський. Далі. Діти, поліцейська машина яка? Невелика. А ще яка? Спеціальна. Колір червона. А ще яка? Швидка. Тобто быстрая. Ось із цією вправою ми впорались. І наступне наше завдання називається «Дай відповідь». Я буду запитувати, а ви, як розумні дітки, відповідайте. Давайте спробуємо. Діти, що перевозять вантажівки? Вірно, вони перевозять вантаж. Так, далі. Для чого потрібні колеса в машинах? Для того, щоб машина рухалась, двигалась, рухалась. Далі. Чому тролейбус, трамвай, маршрутку називають пасажирським транспортом? Тому що вони перевозять пасажирів. Далі. Для чого на спеціальному транспорті потрібні мигалки? Для того, щоб і люди, і транспорт на дорогах нашого міста зупинялись, поступались дорогою цьому транспорті. Ви сьогодні були просто молодці. На цьому наше заняття з розвитку мовлення добігає кінця. А про що ми з вами говорили? Про транспорт. Молодці, дітлахи! До побачення, до нових зустрічей!